Це вже друга частина, вона тут лежить. Зараз буду її переодягати, заберу від неї сосочку. Так, чуть-чуть. Якось хочу. Я забрала, кстати, звідси коляску, і то, мені кажеться, даже як ліпше без коляски. Ой, і- але то чуть-чуть ниже треба підняти. О, все, я підняла. Тут хочу цей стілець, що стульчик, що в мене тут стоїть, а я хочу його якось туди покласти. О! Все, так даже ліпше. Тут можна ще щось поставити, допустим, під це. Ну, ходімо її переодягати. Так я її ще розплету теперка. Просто розкапчу заколку. І <clears throat> вот тут от ще треба розкопчати ці. Ну, і зразу цей, цей одяг сюди. Її цей комбінезон такий. Кстати, це не все її одяг. Тут там ще я поставила один пакет одягу там. Її цілий один пакет одягу. У неї один великий пакет одягу із Maxi Kids. Із Рі... Ні, з Одеси чи де? Де з Одеси, як то мені подарували. Ось такий от літній з Міні-Маусом комбінезон теж. Вона в ньому спала сьогодні. Ще вчора вона в ньому була і на вулиці. Так. Ось це прям на, на неї цей бодік прям ідеальний, чесне слово.
Чесно, вона любить це переодягати. Ну, лише не любить це переодягати в сліпіки. В такі сліпіки. Ну, ви, я думаю, хто займається реборнами, дітьми настоящими, хто, типа, е, беременний, хто вже мама, немовлятка, та ви маєте знати, що таке сліпіки, бо ви стопудово купляли то для своїх дітей маленьких. Немовлят. Ось, дивіться, просто ідеальний боді. От ідеальний, не висить нічого. Ну, не знаю, не висить прям нічого. Все ідеальний просто на неї. Обуванькаємо тапочки. Не знаю, чи одягати їй тапочку. Тапочки. Все. Ну, я думаю, їй не вбивати тапочки, бо вона все одно їх потім буду вночі їй знімати. Так, іду її годувати. Звісно, що такою от пюрешечкою. Вона, коли видить пюрешку, вона прям її прям просто дуже сильно обожнює. Ну, вона все так потім виплює чуть-чуть. Ну, все, вона походу. Я їй зараз ще просто дам сочка і запити водою. Просто яблучко упало. Сок потом. Нет, тепер сок. Вона знає з трубочки. Все. Я все так, бо вона їй так ліпше пити. Так що щось вона так е, молоко п'є. Ой, фу, молоко, воду п'є. То не я руку роблю. Ой. По.
Ну, все. В принципі, хватає їй. Так, ну і зараз, в принципі, посидить чуть-чуть. Я її поміняю. Ні, буде ця соска, бо вона це її любима соска. Я перепутала, то не її любима соска, але вона більш підходить під її костюм. Якщо б я цього кота батона б переклала от сюди, там би їй взагалі місто було ідеальне. Якщо хочу пару іграшок якось так порозкладувати по моїй хала, нашій халабуді, точніше ту, що я робила. Ну, це її лишаю. Її сквішмелон Стіча і того я лишаю, а другий розкладую. Просто по Просто по халабуді повністю. Буде. Просто розкладу. Отак от. Во. Це ще чуть-чуть, правда. Отак от. О, я це ще чуть-чуть далі посунула. Тепер кота батона переставлю от сюди. Да, тут щоб ем, я, мені кажеться, вже буду тут спати спеціально. Тут, а Полінка там. Тут, бо там кот батон, і там їй буде м'якше. А тут просто простелений так тоненьким пледом. Ну, теж вона тут це теж не вдарить, якщо щось. Бо тут там такі труби, маленькі, тоненькі такі труби е, з прогрівачом. Ну, е, в неї, кстати, тут ще її любима собачка, яка передає вам всім привіт-привіт. Кстати, вона говорить. Ну, по, як собака, звісно ж. О боже, там тільки пауків. Шкода. Ну, я їх не бою. Просто. О, а тут якраз для неї місто достає. Тут теж ся не вдарить. Так, поставила подушечку. Сейчас я покажу, як то виглядає. Вот так вот. Правда, да, ушко закрито, но все равно гарно. Так, переставлю її сюди. Я її так от так от колишу, отак от, і вона заспає.
Не знаю, щоб їй якусь ігрушку дасти яку, яка б не шуміла. Ця б шуміла, бо, правда, вона й- нею шуміти не буде, ні. Хочу якусь м'ягеньку їй дасти, в принципі. Ну, таку от жабку там лише. І все, вона потім балується. Ну і собачку сюди зверху. Там поставлю. Спочатку, бо вона не любить спочатку загратися, і спочатку будете видіти, як я її вкачаю, вкачую, але вона потім ще буде хотіти, може, молочка пити, яблучка. Ну, потім ви будете видіти самі. Боже, в мене тут щось вибило. Та то не мозоль і не прищ, ну то, походу, прищ. Ну, таке твердое, чесно. І то так болить. Напишіть е, на під любі відео з моїм реборном. Що то може бути таке, якесь так тверде, як ноготь, допустим, на руках і на ногах. Так, ну зараз будемо її вкачувати. А ви дивіться, і якщо щось, вона буде хотіти молока або яблучка, і ви то все будете бачити. Вона не заснула, вона хоче води. Ну там їй також спочатку яблучка, а далі води. Щоб потім просто там яблуко. Щоб чуть-чуть хоч поїла щось фруктів, бо вона лише чуть-чуть не їла, вот два укуса були маленькі. Все ок. Ну там є ще чуть-чуть такого молочка. Вона все випила. Це таке молоко. Сюди. І йду її далі колосати.
Так, заберу зараз від неї. Заберу від, від неї іграшку. Так, я її на бочок перекладу просто. Бо вона так більше любить. Ну, все-таки їй дам іграшку і пусту. І будь спить без пустушка. Все, вона, вона вже заснула. І всім па-па-па-па.